Виявляється, реформи під час війни дуже навіть на часі. США висунули Україні ультиматум. Або ви робите реформи, або не буде грошей та зброї. Жорстко? Дуже. Бо вибору в української влади немає. А США просто не хочуть інвестувати кошти у непрозору і неефективну державу. Для Вашингтону зараз важливо бачити історію успіху України з обов'язковим голлівудським хеппі-ендом, бо тоді це буде і американський успіх. Як буде і американським неуспіхом будь-який український корупційний скандал. Особливо зараз, коли в США стартувала виборча кампанія, і опозиція прискіпливо обсмоктує кожен цент, який Байден видає на допомогу Україні. І тому у Вашингтоні і написали програму «Мінімум для України». Загалом там три напрямки. Перший – посилення ролі НАБУ та САП, які мають отримати більший штат, більше повноважень і більше незалежності від генерального прокурора, який призначається президентом України. Друге – посилення або обрання справді незалежних наглядових рад при державних підприємствах, ну, наприклад, таких як Укренерго, Енергоатом, оборонних підприємствах, де на сьогодні зосереджена значна частина непрозорого використання бюджету. Ну і третє – завершення судової реформи та, зокрема, посилення Вищого антикорупційного суду, а також створення спеціальної експертної ради з західних експертів при Конституційному суді України. І це лише дуже короткий перелік. Переконаний, що список реформ буде більший і охоплюватиме він не лише час війни, а й час післявоєнної відбудови. Ну, ви ж хотіли план Маршалла для України, названий на честь генерала і держсекретаря США, який після Другої світової війни успішно відбудовував Європу. Ну, то вважайте, що цей план для України вже почався. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.